D чотири. Граю проти шахіста з Колумбії. Кінь F шість. С чотири ферзовий гамбіт, G шість. Розіграю староіндійський захист, точніше Грюнфельда. На E чотири віддав пішака. Прогавив. Цей пішак захищається. Хоче на G три перевести коня, щоб виграти пішака, але в мене є хід. Слон F п'ять і пішак захищається. Так, це шість, щоб не було ходу D п'ять. Захистив пішака. Так, побив, побив. Прокерувався. Одразу відійду королем, щоб грати по лінії Ж. Так, хочу на шість поставити слона. Ну, нехай. Закінчив розвиток. Поб'ю. В разі чого. Можу взагалі забрати цього слона на G шість, якщо не проб'є. На шість і поставити ладью. Здвоївся по лінії Ж. Тепер можу створювати тиск. Ще подведу другу ладью. Так, побив. Може було краще навіть не бити, не знаю. Треба швидко грати в кулю. Це загрози не становить строєння по лінії Ж, але принаймні виглядає потужно. Напав на ферзя. Шукаю тактику, не бачу ніякої тактики поки що. Ж чотири кінь. Так, можна коня цього підвести через F шість.
Поки що все захищено. І у білих, і у чорних. Так, відійшов. Намагаюсь коня підключити до гри. Багато важких фігур на королівському фланзі, але ніякої тактики поки що не бачу. Так, просуваю де п'ять. У мене є тактика з виграшем якості, може перейти в ендшпіль. Буде дві ладьї проти ладьї і коня. Виграшний ендшпіль. Тактика. Ферзь відігрується через жэ чотири конем. Бив, шах. Забрав. Так, і в мене дві ладьї проти ладьї і коня. Думав кулю, не треба думати, але шахіст з Колумбії думає, і мені доводиться також думати, як грати. Так. Дуже обмежений час, щоб за часом не програти. Так, шах відійшов. Напав. Відійшов. Ледве не програв за часом. На останніх секундах кінь втрачається. Закінчився час у суперника.